У положенні закону України про основи соціальної захищеності інвалідів чітко прописано: підприємства, установи та організації зобов'язані створювати умови для безперешкодного доступу інвалідів до об'єктів фізичного оточення. Але вже на першій стоянці біля Закарпатської ОДА припаркуватися немає можливості. Таких випадків, де відверто порушуються права інвалідів, пані Люба знає багато. Каже, що з такими проблемами стикається сама щодня, і подібний стан речей властивий не лише Ужгороду. Її знайомі з інших міст теж нарікають з цього приводу.
Я навіть викликала міліцію, щоб розібратися. Вони мені кажуть: "Ну що ми можемо зробити? Ну, штрафувати. Будь ласка, штрафуйте." Але чогось не... Ви розумієте, вони втікають від нас. І водіїв не штрафують.
На вулиці Жупанатській знаходиться офіс товариства інвалідів «Оптиміст». Щодня це місце відвідують люди з обмеженими фізичними можливостями. Хоч насправді можливості припаркуватися нема. До кого апелювати, інваліди не знають. А на наступній стоянці біля супермаркету ми намагалися поспілкуватися з порушником.
Чекаю клієнта.
Чому?
Клієнта чекаю.
Клієнта чекають? Ви тут стоїте, я клієнтів не бачу.
Вони пішли в магазин.
Ви мали знайти десь місце, де це.
Добре, добре, давай закрити, я не буду.
Пані Василина, голова Ужгородського товариства інвалідів праці та дитинства «Оптиміст», наголошує на тому, що місця для інвалідів повинні бути біля соціальних установ, а в першу чергу лікарень.
Люди, які мають інвалідність і обмежені в пересуванні, зачастую пересуваються на автомобілях, на власних або на найнятих. І якщо вони, наприклад, хочуть потрапити в яку-небудь установу, чи бізнесову, чи державну, чи, наприклад, у лікарні, як ми зараз бачимо, то, відповідно, той автомобіль має мати місце, де припаркуватися, щоб хвору людину висадити на тротуар.
Ужгородське товариство інвалідів праці та дитинства «Оптиміст» розробило програму «Дорожній знак». Мета її – облаштування місць для безоплатного паркування автомобілів, що належать інвалідам та громадським організаціям інвалідів. Чи зреагує влада міста на прохання, облаштовуючи стоянки під їх потреби, покаже час.